Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти, читання. Яку букву ми вивчали на попередньому уроці? Так, букву Ж. А які звуки вона позначає? Зараз ми з вами пограємо у гру. Приготуйте долоні. Як тільки почуєте звук Ж, плескайте. І так починаємо. Вуж, жолудь, жоржина, хризантема, жук, жаба, книга, зошит, пиріжок, булка, коржик, кажан, живіт, руки, кусати. Ну що ж, молодці, якщо впоралися. А зараз переходимо до наших буквариків. Сторінка шістнадцята. Розгляньте малюночок. Кого ви бачите на малюнку? А чим займаються діти? Придумайте дітям імена на букву Ж. Ну що, придумали? Я також придумала. Дівчинку можна називати Жанна, а хлопчика Женя. А з якої літери пишуться імена? Так, правильно, з великої. А коли ще використовують велику літеру? Так, у написанні кличок тварин, назв міст, річок, країн. Добре, молодці. Отже, щоб написати імена цих дітей, нам треба вивчити велику букву Ж. Ну що ж, давайте з нею познайомимось.
Велика буква Ж, вона дуже схожа на маленьку і відрізняється тільки розміром. Спочатку треба надрукувати вертикальну пряму лінію посередини двох клітинок. Подивіться. А потім провести криву лінію від куточка до середини ліворуч і знизу так само. І це ж саме зробимо праворуч. Бачите, так само пишеться, друкується, як і маленька, тільки більшого розміру. Ну що, приготуйте свої зошити для друкування і почнемо друкувати. Надрукуйте велику букву Ж шість раз. А потім до кінця рядка друкуйте і велику, і маленьку разом. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання. На другому рядочку ми надрукуємо імена. Прочитайте перше ім'я. Жанна. Зверніть увагу, що в цьому слові дві букви Н. Два рази надрукуйте слово Жанна. Наступне ім'я Сніжана. Так само два рази. Натискаємо на паузу і виконуємо завдання. Ну що, впоралися? Давайте трішечки відпочинемо. Зробіть декілька вправ для пальчиків і продовжимо. Читалочка приготувала нам такі завдання. Спочатку розчитаємося за табличкою, читаємо склади. Спочатку читаємо вертикально, потім горизонтально. Читайте чітко, вимовляючи звук Ж. Жа, жу, жо. Так, продовжуйте. Прочитайте ще раз, тільки вже швидше.
Дуже гарно. Тепер переходимо до читання слів. Прочитайте слова першої і другої колоночки. Зверніть увагу, що тут є нова буква, яку ми ще не вивчали. Це буква Ш. Читається як Ш. Ш. І так, будь ласка, прочитали слова. Тепер прочитайте за моїм завданням. Прочитайте імена дівчат. Так, Жанна і Сніжана. А тепер прочитайте слова, які є, можуть бути прізвищами людей. Так, Журбенко, Боженко. Молодці. І прочитайте, які слова можуть бути чи є назвами міст. Так скажемо, вони є назвами міст. Так, прочитали. Молодці. Повертаємося до наших зошитів. Зараз буде слуховий диктант. Слухайте уважно слова і друкуємо тільки першу літеру кожного слова. Не забувайте, що є слова, які друкуються з великої літери, тому будьте дуже уважними. І так починаємо. Жменя, Женя, Жанна, Костик, Володя, жуки, пеньок, трава, друзі, Житомир, Київ, І останнє слово жвавий. Якщо ви не встигали за мною, то можете повернутися назад і знов прослухати диктант. Ну що, тепер давайте перевіряти. Якщо все ви написали, надрукували правильно, можете намалювати смайлик на цьому рядочку. Переходимо до рухливих вправ. Встаньте і зробіть декілька вправ для відпочиночку. І продовжимо. Давайте познайомимося з парами слів. Порівняємо значення кожної пари. Прочитайте першу пару. Що позначають ці слова? Так, настрій, да, людини. А скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про цю пару? Так, у них схоже значення, правильно. Вони схожі за значенням. Молодці. Давайте прочитаємо другу пару. І ці слова також схожі за значенням. І останнє. Спробуйте скласти речення, використовуючи спочатку одне слово із пари, а потім друге слово з пари. Ну що, вийшло? Добре. Тепер почитаємо слова, речення, пробачте, спускаючись з гірки. Спочатку читаємо повільно. Я буду зараз допомагати вам, ви за мною слідкуйте і пошепки повторюйте за мною, пальчиком слідкуємо. У Жені гарний настрій. Тепер ви. Наступне речення. Він жартував. І Жанна жартувала. Повторюйте. Обом було весело.
Чи зрозуміло вам слово жартувала? Я сподіваюся, що всі зрозуміли. Так, шутку, шутки, да, веселіли один одного. Так, переходимо до наступного завдання. Це завдання ви можете пограти зі своїми друзями, ви можете пограти зі своїми братиком чи сестричкою, мамою, татом. Один читає склад, а інший показує і повторює його. Давайте спробуємо зі мною пограти. Я буду називати склад, а ви шукайте його і пальчиком у букварику показуйте. Почали. Аж. Молодці. Ож. Іж. Уж. Еж. Иж. Можна, звичайно, ще швидше. А тепер прочитайте всі склади по порядку. Можна верхній рядочок і другий. Тільки саме головне – це чітко вимовляємо звук Ж, тому що він дзвінкий. Попрацюйте. Наступне завдання знов читалочка нам приготувала. Вона хоче, щоб ми дуже правильно навчилися читати слова із звуком Ж в кінці та всередині. І ще раз вам нагадую, що цей звук дзвінкий, тому за правилами вимовляння ми його читаємо чітко. Послухайте, будь ласка, перший рядочок, першу колоночку. Ніж, вуж, важко, книжка. Другий. Морж, сторож, ложка, ніжка, подорож, екіпаж, смужка, подружка. Тепер ви спочатку повільно, а потім прискорюємо. І так прочитайте два-три рази, кожен раз швидше і швидше. Можна також почитати рядками. Натискаємо на паузу і працюємо, опрацьовуємо це завдання. Наступне завдання – читання тексту і необхідно ще підготов... придумати заголовок.
Зверніть увагу на незнайомі букви Є і м'який знак. Він не читається, а він показує, що оця буква, її треба прочитати м'яко. І так, пальчик поставили на початок тексту. Я читаю, ви за мною пальчиком слідкуєте і пошепки промовляєте. Починаємо. Родина Журбенків багато подорожує. Журбенки мандрували горами, засмагли на побережжі морів. Побували навіть у жаркій пустелі. У подорожах Журбенків завжди супроводжував песик Дружок. Він бігав за жуками і метеликами, тікав від вужа, стрибав разом із жабками. Дружок усім піднімав настрій. Подорожі були з пригодами і жартами. Про мандрівки Журбенки весело розповідали знайомим. В цьому тексті ви бачили, зустрілися слова, які ми читали сьогодні на уроці в завданнях. Ну що ж, зараз натискайте на паузу і перечитуйте цей текст. Читайте уважно, правильно вимовляючи букви, вимовляючи звуки. Ну, а тепер давайте поговоримо про цей текст. Про кого йдеться у тексті? Відповідайте повним реченням. Де побувала родина Журбенків? З кого складається сім'я? Подивіться на малюночок. Хто супроводжував родину під час подорожей? Чим захоплювався песик?
Хто з мандрівників найбільше зацікавив вас? І так, який же заголовок можна дібрати до цього тексту? Ну, я чую, ви при-, такі вибираєте заголовки різні. Да, це може бути і родина Журбенків, або мандрівники. Так. Отже, дружна родина. Молодці. Обов'язково цей текст прочитайте ще мамі. Ну, а тепер давайте підсумуємо. І так, з чим ми познайомилися на уроці? Яку букву вивчили? Для чого потрібно вміти друкувати велику букву? Доберіть слова, які пишуться з великої букви Ж. Молодці! Оцініть свою роботу. Дякую за роботу і на сьогодні все. До побачення!